Спочатку він дуже багато писав, а потім він просто зник. Потім з'явився знову, і я знаю, що все це неправильно, але чому я не можу відмовитись від цих зустрічей? Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, і сьогодні ми будемо говорити про емоційну залежність і про те, чому цей процес формується, і, найголовніше, як вийти з цього стану. Емоційна залежність насправді може мати дуже-дуже багато проявів, вона може формуватися досить швидко, це все має певні причини. Але давайте розберемось, як це може виглядати. Це може виглядати таким чином, що партнер, наприклад, постійно вас знецінює, або він знецінює вас, а потім ідеалізує. Або ж, наприклад, він може просто зникати і потім через якийсь час повертатися, як ні в чому не бувало, і намагається просто спокійно продовжувати далі спілкування. І що головне, що і ви продовжуєте це спілкування. Ви не маєте змоги говорити про свої власні потреби, і як тільки ви намагаєтесь поговорити про те, що вам щось не окей, ви зіштовхуєтеся з критикою, знеціненням або, можливо, навіть з агресією. Емоційна залежність, вона може відчуватися як стан, коли людина розуміє, що вона просто не зможе вижити без іншої людини. Тобто вона фактично розуміє, що, скоріш за все, вона точно виживе, вона зможе функціонувати, вона зможе їсти, там, працювати, і все буде окей. Проте саме по відчуттям їй здається, що вона просто не зможе жити без цієї людини. Для такої людини стосунки стають джерелом тривоги, але одночасно з цим це є певною опорою, хай і не дуже здоровою. Насправді емоційну залежність можна порівняти з залежністю від речовин, тому що там будуть певні схожі прояви, проте ми не можемо насправді казати, що емоційна залежність – це залежність. Тому це не зовсім так, тому що по факту людина абсолютно спокійно може без іншої людини, проте це дійсно такий психологічний феномен. Чому так стається? Насправді тут декілька причин, і ми точно не можемо назвати щось одне. Проте в більшості випадків люди, які схильні до емоційної залежності, вони мають порушену базову дитячу прив'язаність. Це може проявлятися в дитинстві в різних проявах. Наприклад, дитина змушена заслуговувати любов своїх батьків, тобто їй постійно потрібно бути якоюсь для того, щоб її любили. Бути слухняною, бути гарною, гарно вчитися, отримувати тільки хороші оцінки, і тоді батьки будуть любити. Або ж навпаки, потрібно постійно підлаштовуватися під своїх батьків, тому що вони нестабільні, неприсутні, вони можуть вибухати або просто якось неадекватно себе поводити. Або, наприклад, це відбувається з дітьми, які ростуть в сім'ях, в яких батьки схильні до певних залежностей, до алкогольної або до наркотичної. Все це призводить до того, що дитина не формує базову безпечну прив'язаність. І, до речі, це може трапитись навіть коли фактично там більш-менш нормальна сім'я, батьки піклуються про дитину і так чисто формально Дитина в порядку і під доглядом, немає емоційного близького контакту, і ось такий стан він називається як емоційне занедбання, тобто дитина не відчуває емоційної прив'язаності. В подальшому це буде призводити до того, що така людина в майбутньому буде більш схильна до емоційної залежності та співзалежних стосунків. Тут, до речі, я б хотіла проговорити, що насправді ми всі залежні один від одного, і якщо у нас є відносини, бути залежним від свого партнера – це абсолютно окей, тобто ми не можемо бути повністю незалежні. Проте є ця певна межа, коли це вже не окей. Межа ця полягає там, де людина відчуває дискомфорт. Тобто це нормально, що я можу сумувати за своїм партнером, чи мені може його не вистачати, чи він в деяких питаннях виступає опорою для мене, так само, як і я для нього. Здорові відносини – це коли обидва партнери розуміють, що вони можуть жити один без одного, що світ не зруйнується, не зупиниться, що всі виживуть і, вірогідно, у всіх все буде окей, і в подальшому, скоріш за все, будуть нові стосунки. Але тут і сьогодні ми обираємо бути разом, тому що це наш вибір. Ми не зобов'язані залишатися разом. Тому дуже важливо розуміти, що бути повністю незалежними, ну, це не дуже можливо. Дуже часто емоційна залежність, вона може бути як в стосунках, так і поза стосунками. Тобто, можливо, вони можуть взагалі не бути ні в яких стосунках, тобто це може бути просто якась закоханість від в іншу людину, з якою ми, можливо, навіть не знайомі. І емоційна залежність все одно може бути. Проте, безумовно, якщо ми будемо говорити про такий класичний прояв, коли це відбувається в стосунках, то це завжди будуть співзалежні стосунки. Ну і що ще важливо розуміти про емоційну залежність, що такі відносини, вони дійсно емоційно дуже нас включають. Тобто це такі стосунки, які постійно викликають певні емоційні коливання, а відповідно і певні гормональні та нейромедіаторні коливання. В таких стосунках, в яких дуже багато гойдалок, драми, якогось такого надриву, вони дуже тісно пов'язані з дофаміном, тому що наш мозок може отримувати задоволення від цього, від цієї непередбачуваності, від, від цієї інтриги. І часто наш мозок ось таку невідомість, якусь таку певну таємничість та інтригу може сприймати за любов. Тому що по факту близька надійна прив'язаність, теплі, здорові, спокійні стосунки часто можуть сприйматися як щось нудне, особливо якщо дитина виросла в нездорових стосунках. І так, якщо ти постійно відчуваєш тривогу, сором, якщо ти відчуваєш, що з тобою щось не так, тобі постійно потрібно вгадувати стан свого партнера, і якщо ти не можеш просто бути собою, бути розслабленою, і тобі треба постійно заслуговувати, то, вірогідно, ти страждаєш від емоційної залежності. Як виходити з цього стану?
Ну, по-перше, треба усвідомити, що ти вже знаходишся в цій точці, і зрозуміти, що співзалежні стосунки, емоційна залежність – це не любов, це нездорові форми відносин, і це не має нічого спільного зі справжньою любов'ю. В цьому випадку я б сказала, що психотерапія є критично важливою. Тому що якщо в дитинстві не була сформована безпечна прив'язаність, дуже складно в дорослому віці будувати здорові стосунки. В психотерапії з гарним психотерапевтом можна вибудувати цю безпечну прив'язаність і отримати той досвід безпечних відносин, які потім з терапії можна перенести в реальне життя. І це дійсно дуже ефективно працює. Наступне – це працювати з власною самоцінністю та з відчуттям сорому. Людина, яка схильна до співзалежності, вона абсолютно не відчуває власної самоцінності, вона не може бути собою, вона відчуває, що з нею щось не так, і от з цим треба працювати, тому що фундаментально з нами всіма все окей. І це дуже важливо усвідомлювати, тому що ось це відчуття зі мною все окей, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що я відчуваю, чи що відбувається в моєму житті, це буде фундаментально взагалі змінювати все ваше життя, і ви будете формувати абсолютно здорові та нормальні відносини. Також я б радила людям, які схильні до співзалежностей, вести щоденник емоцій і загалом записувати все, що відбувається, тому що мозок людини, яка схильна до співзалежності, він часто трансформує спогади і видозмінює реальність. Тобто людина, яка схильна до співзалежності, може виправдовувати е, якісь не дуже коректні вчинки свого партнера і пригадувати, що там от колись було добре, або просто ніби стирати погані спогади. І щоденник може дуже-дуже добре повертати вас до реальності. І часом е, саме завдяки щоденнику вдається усвідомити, що насправді це дійсно співзалежність. Ну і саме неприємне – це обмеження контакту. Якщо це токсичні відносини, навряд чи вийде переформатувати їх, тому що це завжди про двох людей, і лише дві людини мають прийняти рішення, що вони хочуть змінитись і формувати нові стосунки. В реальності не завжди так буває, і це скоріше виключення. Але якщо це співзалежні стосунки, в дійсності дуже складно їх переформатувати в здорові стосунки. В більшості випадків доцільно просто обмежити контакт з цією людиною, особливо якщо ці стосунки в форматі а, якихось невизначених, якщо вони а, там просто визначена вже пара, або якщо це якісь там любовні трикутники, коли один партнер виступає в ролі коханки чи коханця, в такому випадку краще обмежувати контакти, тому що ні до чого хорошого, на жаль, це не призведе. Тому емоційна залежність насправді це не любов, просто біль і відчуття того, що зі мною щось не так, яке маскується під маскою любові та дуже емоційних та пристрасних стосунків. Але правда в тому, що справжня любов не змушує втрачати себе та змінюватися заради свого партнера. Кожна людина, вона заслуговує на здорові та теплі нормальні відносини.
І любов – це точно не те, чого варто заслуговувати, тому що ми всі заслуговуємо на любов просто тому, що ми люди і з нами всіма все окей. Якщо тобі цікава тема стосунків, то залишай свої коментарі під цим відео, і я зніму ще якісь відео про стосунки. Також у мене вже є відео про типи прив'язаності, і воно може також доповнити сьогоднішнє відео. Тому обов'язково підписуйся на канал та до зустрічі в наступних відео.